Доброго дня. Я ось пасу кіз. Сьогодні свято, а в мене вийшов конфлікт із моїми сусідами. Я три місяці тому приїхала сюди, в село Дібрівку, до своєї хати. У мене там в сараї лежали дрова. Ну, десь мені би акація пиляна, мені би десь хватило, можливо, би на, і на всю зиму. У мене одна кімнатка отаплюється, ну, мені би хватило. Сарай був пустий. Двері були взірвані, ну, якби. І по сусідству у мене через дорогу живе жінка, в якої четверо чи п'ятеро дітей. Я, чесно, і, і, не, і не знаю точно. Здається, четверо чи п'ятеро. Оце недавно в неї родилася дівчинка, місяців два їй тій дитині. І от сьогодні ночі у мене не стало дверей. Двері там такі здорові, я хочу, ну, робити сарай для коз. І от ці двері немає, забрали. І от я, я сьогодні ходила до міста, до Бобринця. Прийшла, як чую, що вони рубають. Побачила, що нема дверей, чую, що рубають. Ну, і вже звинтилася, кажу, ну покажіть, що ви рубаєте. Вона почала, що ти така пересякати, обзивати, що ти у мене покрала цепи якісь. Е, ну, коротше, робить, е, ну, якби перевертає пластинку, щоб мене якби залякати. Ну, що мені лякатися? Що мені лякатися? Мені вже нема що лякатися, вже якби в мене безвиходь. Я вже за ті дрова промовчала, думаю, та Бог з ними. Там діти, хай уже ті дрова підуть якби на благочинність. Вони же не розуміють, вони, вони це за должне приймають. Так що так. І от сьогодні чотирнадцяте жовтня, а в мене це такий конфлікт, коротше, з сусідами. Лякають, що коз мені потравлять, що то сьо. Коротше, ну, я якби і боюся, тому що вони, ну, я от три місяці я тут, я не бачила, щоб вони якісь заготавлювали якісь дрова, щоб вони... Уже один раз не стало паличок всяких, там палички кучка лежала, не стало їх. Я обратила внимание, сусідки це сказала. А сьогодні заходжу, немає дверей. Почала, то твоя хата, не твоя хата. Ну, воно тебе волнує, чия то хата, я ж должна перед тобою отчитуватися, я там прибираю, щось роблю. Хіба не понятно, що я би у чужій хаті, ну, не робила би нічого. Якось так.